Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Тема «Ялинка взимку». Але щоб нам розпочати заняття, давайте спочатку привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. Зимонька, зима. А яка зимою погода? Правильно, холодно і морозно. Погляньте у віконечко. А яка сьогодні погода? Що ви там бачите? Дітки, до нас не завітала гостя. Подивіться на неї. Це ж ялинонька, так? Вірно. А подивіться, яка вона гарненька, зелененька. Роздивіться її уважно. Що ви бачите? Гілочки притрушені сніжком білесеньким. Справжня красуня. Ялинка, подивіться, форми трикутника. Бачите, форма трикутника. Знизу вверх росте. Коріння ми не бачимо, воно заховане під землею. Стовбур і гілочки. Знизу вони довші, а наверх коротші і зовсім маленькі. Колюча наша ялинка, якщо ми її так потримаємо пальчиками, ми чуємо, що гілочки коляться. Молодці, діти! Отаку ми красуню сьогодні будемо робити, але вона в нас буде незвичайна. Я вже зробила отаку нашу ялинку, зараз ви подивитеся. Подивіться, яка вона у нас. Бачите? Притрушена сніжком. Дітки, гляньте, яка вона у нас. Вона у нас об'ємна. Бачите? О. По краям, бачите, сніжок. Така у нас красуня. Отаку ми красуню сьогодні лісову будемо робити. Отож, сідайтеся всі гарненько і слухайте уважно.
Що нам для цього потрібно? Клей П В А, ножиці, лінійка, олівець, пензлик, кольоровий папір. За основу я взяла блакитного кольору, на якому ми будемо робити свій виріб, клейонка, на якій будемо клеяти, серветка. Отож, приступаємо до роботи, діти. Але спочатку, що ми будемо робити? Ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Сідаємося всі гарненько і слухаємо уважно. Ой, летять, летять сніжинки. Полетіли, полетіли сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Вся білесенька земля. Молодці, дітки. А тепер будемо робити наш виріб. Подивіться, уважно, уважно. У мене є такі заготовки. Вони квадратики. Гляньте. Ось квадратик у мене десять на десять. Другий квадратик у мене шість на шість сторони, всі рівні. Третій квадратик у мене чотири на чотири. І ще один квадратик два на два. Ви також зробите собі квадратики. Що нам потрібно? Ми взяли аркуш зеленого папіру, розвернули, відміряли десять на десять сантиметрів і вирізали ще один квадрат вісім на вісім, ще один чотири на чотири і два на два. Тобто кожен квадрат зменшується на два сантиметри. Вам допоможуть це матусі зробити. І я вже собі зробила. Тепер, діти, погляньте, що ми робимо. Перевертаємо наш квадрат. Із квадрата будемо утворювати трикутник. Отак от. Подивіться. Не до кінця ми згинаємо навпіл чуть-чуть і проводимо. Провели. З цієї сторони в нас утворився, що, діти? Трикутник. І от з цієї сторони ми будемо намазувати клеєм. Але для початку у нашої ялинки є що, діти? Стовбур. Погляньте, стовбур. От ми його зразу зробимо. Що ми беремо? У мене ще є коричневий папір. Ми його перегинаємо з вами, проводимо лінію, беремо ножиці і відрізаємо. Пригадуємо правила. Правила ви вже знаєте. Відрізаємо.
У нас утворився, що, дітки? Стовбур. Ми перевертаємо і намазуємо клеєм. Беремо пензлика, мочаємо в клей і на клейоночці, на якій ми будемо працювати з вами, ми намазуємо клеєм з середини до країв. Промазали гарненько клеєм. Наклеюємо наш виріб, ставимо пензлика в стакан. Дивіться, наклеяли, притиснули, серветочкою забираємо лишній клей. Так, у нас вже утворився стовбур. Тепер, діти, ми з вами зробили перший трикутник. Сторони його були чотирикутника десять на десять. Ми його звернули навпіл і отримали трикутник. З цієї сторони ми намазуємо клеєм. Беремо знову пензлик, мочуємо клей і з середини до країв промазуємо клеєм. Промазали, тепер наклеюємо нашу ялинку. Робимо аплікацію. Притиснули серветкою, вбирали зайвий клей. І погляньте, діти, ми з вами зробили перший трикутничок, так? Основу, бачите? І зразу так продовжуємо робити слідуючим. Знову взяли квадрат, розвернули його так от. І не до кінця доводячи, перегнули, гляньте, розвернули і знову намазуємо клеєм. І так ми робимо квадрат за квадратом. У нас буде чотири квадрати від найбільшого до найменшого. Промазуємо нашу ялиночку і знову прикріплюємо. І так, поки ми не завершимо нашу роботу, діти. Знову взяли.
Подивіться, діти, ми з вами зробили ялинку. Зверху що? Наша ялинка притрушена сніжком. Гляньте, наша ялинка об'ємна. Я від вас чекаю роботи. Надсилайте нам у Viber. До зустрічі! До побачення!